Триває 267-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти. Вранці 17 листопада Росія знову завдала ракетних ударів по Україні. Під обстрілом опинилася низка регіонів. Під час тригодинної ранкової тривоги у Дніпрі, Києві, Полтавській, Черкаській, Харківській областях було чути вибухи. Частина з них була роботою української ППО. Над столицею збили дві ракети та п'ять дронів. Підтверджено влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Одеській, Харківській області та Дніпрі.
Російські окупанти не полишають спроб насадження своєї та знищення української культури на тимчасово зайнятій території України. За наявною інформацією, у місті Енергодар Запорізької області вилучені всі підручники з історії України для подальшого їх знищення. За поданням самопроголошеної влади тимчасово окупованої території Донецької області указами президента Російської Федерації присвоєно так звані почесні звання містам Горлівка та Маріуполь.